Шановні колеги, ви знаєте, поки я сиділа в залі, ну не вперше до мене така думка прийшла, що яка цікава, відповідальна і складна наша дерматовенерологія. Так? І сьогодні такий калейдоскоп був доповідей, ну дуже чудових всіх. І наскільки ми ще вдячні за ті точки дотику з нашими суміжними спеціалістами, з нами рідними алергологами, педіатрами, то чуєш, ну, з кожної доповіді щось нове. І ми з вами звикли думати, ну що в дерматології, якщо там говоримо, що етіологія, патогенез більшості дерматозів невідомі. І коли ти це зрозумієш, що це якась інфекція, ну думаєш, ну що ж, етіотропний та фактор є, так, і будемо лікувати. Але тут також бувають якісь складні питання. Грибкова інфекція одна з найпоширеніших. Сьогодні розширюється спектр збудників, і при цьому за останні роки все-таки переважають і йдуть в бік дерматофітних інфекцій, зоофільних, а не антропофільних. І серед всіх, ви бачите з свого досвіду, ми на прояві маємо переважно дерматофітію, так, тоді трошки менше це будуть кандидози, і решта вже малосезійні та інші інфекції. Коли ми говоримо про причини, ми сьогодні вже декілька разів згадували про той стрес. Але ж ви знаєте, що стрес різниться, він зовсім різний. За силою дії, за тривалістю, так, є стрес за сельє, коли це небезпека. І пам'ятайте ту фразу «бий або тікай», так? Це йде згуртування від небезпеки. Гірший стрес, якщо він тривалий, якщо він слабкий, він порушує імунну систему, і саме там виникають оті пухлини, тяжкі автоімунні захворювання. І не мож, не могла втриматися, я буквально на днях подивилася стаття, це лютий двадцять п'ятого року, якась чи корейська, чи якась робота. І що пише автор? Він пише так, що одна безсонна ніч, всього одна, вона зрушує профіль імунних клітин, близький до таких у людини, у пацієнта з ожирінням. Одна ніч, друга ніч, так? І до цього це призводить, що в організмі розвивається оте запалення низькоінтенсивне. Ми його не бачимо, лабораторно ми його не бачимо, але в наступному це серцево-судинні захворювання, це цукровий діабет і так далі. Тобто стрес іноді позитивний, іноді ні. І дійсно збільшується прошарок населення з імунодефіцитами. Ми це бачимо, коли призначається ота тяжка імуносупресивна терапія, чи будь-яка, чи не за показом інші. Ендокринопатії також йдуть в ріст, тому всі ці інфекційні прояви збільшуються і посилюються. І сьогодні ще посилюється частота поєднання мікозів і хронічних дерматозів.
Якщо, може, хто бачив наш ефір з Тетяною Вікторівною нещодавно, псоріатичні оніхопатії і поєднання з мікозами, ви знаєте, ну, класично було так е, загально визнано, що псоріатична оніходистрофія поєднується з мікотичною інфекцією тринадцять тридцять дев'ять, і чим старша людина далі йде. Сьогодні змінюється, тобто почастішали мікози. І так само ж частота у хворих на псоріаз з ураженням долонно-підошовної форми, частіше йдуть е, мікози стоп, це більш все-таки ексудативні, дисгідротичні форми. При цьому частіше буває у хворих на ем, дискоїдний червоний вовчак, на склеродермію, навіть неважливо, якщо вони отримують імуносупресивну терапію чи ні. Частіше у хворих на вульгарний іхтіоз, порушення, є лущення, так, і оце є живильним середовищем. А разом з тим, здагайте вітіліго. Пам'ятаєте, там же в клітині нема меланоцита, от в цьому білому, а є клітина Лангерганса, це захисна клітина, і в них рідше бувають мікози. Тобто все має своє пояснення під собою. І збільшується кількість іще з бактеріально-мікотичними, ну це з оцим точковим, дрібноточковим кератолізом, там взагалі гіперпітливість, тому бактеріальна інфекція, вона маскує прояви мікозів. І е, сьогодні от окремо визначають такою е, причиною, що е, часте використання в засобах гігієни триклозану і трикарбану. Всім відомий цей триклозан, так? Особливо, ну, він прийшов взагалі в медицину, в хірургію, хірургам, які використовували для миття рук, а тоді надалі вже ми використовуємо, особливо, як це були інфекції. Однак, як з'ясувалося, що цього триклозану чи трикарбану повно в інших засобах, в зубній пасті, в миючих засобах, вони використовуються оце на кухнях, щоб не було запаху мікотичної інфекції. І до чого прийшли? Що в таких кількостях він може спричиняти розлади щитоподібної залози, формувати антибіотикорезистентність. Не ми з вами так формуємо, не призначаючи чи правильно призначаючи антибіотики, а до нас це вже зробили так, що ми цього й не розуміємо. І ще в дві тисячі тринадцятому вже було еф ді ей встановлено, що саме триклозани, трикарбани, от вони винні в цій антибіотикорезистентності кругом. Тобто, ну як говорять, все золота середина повинна десь бути, але ж не завжди ми знаємо, чим ми користуємося. Відносно інфекції, ну будь-яка інфекція, вона повинна, ніж перш ніж проникнути в шкіру, подолати бар'єр. Перша захисна реакція – це який у нас роговий шар, він самий, самий кращий, якщо він здоровий, і повинен у мікроорганізму бути якісь ферменти, які б сприяли пенетрації тих гіфів туди. Тобто мікроорганізм – це грибкова клітина, вона володіє гідролітичними ферментами, кератиназами і так далі.
Чи захищається організм? Так, захищається. Кератиноцит у відповідь на пошкодження починає виділяти або ті антибактеріальні, вибачте, природні свої білки, це білки вродженої імунної системи, дефензини, кателіцидини, чи він може більше лущитися, і це захисна реакція, чи включаються системи фагоцитарна, мієлопероксидазна і інші такі молекули активні, які в нас працюють. Але ще й визначним фактом буде згідно реакція загальної імунної системи. І ми знаємо, клінічні прояви будуть залежати від чого? Від того, як, ем, як ця грибкова клітина адаптувалася до нашої шкіри і до нашого організму. Знаємо, одні інфекції інфільтративно-нагноювальні, так, їх можна і не лікувати, там з гнієм, з такою запальною реакцією вийде та вся інфекція. А є такі, що роками тривають, ну так, слабенько, що іноді не побачиш. І це все залежить від того, як е, мікроорганізм гриб в даному випадку домовиться з нашою імунною системою. І згадайте атопічний дерматит, ми його сьогодні згадували. Ми знаємо, яка висока колонізація до стафілокока, до маласезії, до дріжджів, а тому що це переважно Т-хелпер другий тип реакцій, так? І саме тут і показано, що Т-хелпер другий – це хронічні інфекції, тому що імунна система не бачить чи не хоче бачити. А якщо це Т-хелпер перший тип реакції, то це гострі інфекції. І вони тут швидко справляються, іноді це не викликає захворювання той мікроорганізм чи бактеріальна клітина, яка попала. Але сьогодні все ж таки вважається, що провідними є Т-хелпер сімнадцятий тип реакцій. І ми навіть не знаємо про існування в нас от того типу реакції, він може бути мінімальний, клінічно невидимий, але більша схильність у деяких людей буде до грибкових інфекцій. І ви пролікували, а людина може через там, місяць-два, через рік знову прийти з грибковою інфекцією на прийом. Тобто він має от таку вроджену невеличку схильність до нижчої відповіді на ці інфекції. І ось перед вами, ви знаєте, вони трошки збилися, вони прості дуже приклади. Знову, да, це зоофільна мікроспорія, а от та права картинка і нижні, це саме посередині, ми пам'ятаємо про маск акне, але ж такі акне є грибкові акне, це було в Індії така велика епідемія. А от ті, ті пацієнти, це ну, мої пацієнти, коли ми можемо пропустити діагноз, коли це висипи на обличчі. І коли на обличчі це може бути ну, якась рожева пляма чи бляшка без лущення, а так і може бути на обличчі. І тоді пацієнти призначалися їм топічні кортикостероїди, класика, да? А тоді вже, коли от така пляма розповзається, ну тоді вже було, всі ми тоді розумні і бачимо, що було щось не так.
І наступна картинка. Е, оця, я отак трошки сяду. <laughs> Оця наступна, оця права сторона. Пацієнт звернувся вже до мене після, на консультацію, після того, як у нього на щоці в цього молодого чоловіка з'явилася пляма, і лікар її зв'язав з дією антидепресанта. Вирішив, що це така лікарська реакція багатоформної еритема. Що призначаємо ми класично? Топічний кортикостероїд, антигістамінний і гепатопротектор. Класика. Він отримав це. І дивіться, як після стероїда гарно пішло, да? <laughs> Які плями, яка екзематизація. В даному випадку верхня картина, дівчинка, тут було, ви знаєте, ну, визначено лабораторно якісь чи спори, чи гіфи. Це був себорейний дерматит, призначений системний ізотретинин, вибачте, ітраконазол. Він шкоди не приніс, тому що при себорейному дерматиті він може бути призначений. Але якщо ми призначимо той же з вами системний якийсь антимікотик хворому на псоріаз, особливо якщо це буде тербінафін, так ми викличемо загострення того ж самого псоріазу. Тобто тут по-іншому. А ось випадок, оце ця сторона вже призначено було з приводу, в лапках, пахвинної епідермофітії протигрибкові препарати. Перед нами це склероатрофічний ліхен Цумбуша, який так називався раніше, а сьогодні вже його віднесли до екстрагенітальних проявів склерозуючого ліхену. Ну, трошки в класифікації поміняли місце, ну, тут був призначений йод і якийсь антимікотик, ну, також толку великого не було, ну, і погіршення разом з тим не стало, було таке. Знаєте, до чого це призводить? Особливо така проблема виникає в Індії. Е, вологий клімат, поширеність висока. Що роблять вони, ви знаєте, деякі паралелі з нашими призначеннями можу також провести. Призначаються доволі часто комбіновані кортикостероїди. Я не скажу, вони погані чи гарні. Якщо вони призначаються по ситуації, ми їх також призначаємо. Що говорити, іноді приходить пацієнт і не знає, з чим він приходить. Да? Ми пробно призначаємо, якщо ми не можемо емпірично. Але ми ж все-таки призначаємо сім-десять днів, а далі переходимо вже на ту необхідну терапію. В Індії без рецептурного відпуску, то, то, там, там зараз ну, великий сплеск цих інфекцій, призначаються коротко лікарями з загальної сімейної практики. П'ять днів призначили, відмінили. Гарно. Тоді знову повернулися. І це вийшло вже з-під контроля. І в них навіть таке правило двійки прийнято. Вони призначають обов'язково препарат, хоч він в інструкції один раз двічі на день, плюс два тижні, навіть як уже пройшла ремісія, і на два сантиметри по периферії. Ну, може, трошки занадто, так, така методика застосування.
Якщо ми приз-, якщо це процес уражає більше, ніж дві анатомічні зони, то якщо це вже невдала топічна терапія, ми призначаємо системні препарати. Тут також є своя проблема. Ми частіше говоримо про антибіотикорезистентність, а є ж така сама резистентність до антимікотиків. В неї складні механізми ми сьогодні і не розбираємо. Разом з тим, в дев'яностих роках і, ітраконазол, і тербінафін, вони вирішили проблему, но однак часте застосування формує резистентність, складні механізми. Тому пам'ятаємо про це, і якщо це ураження менше, ніж дві анатомічні зони, якщо це локальне ураження, залежно віку, поширеності, ми призначаємо топічні антимікотики. Хімічних груп багато, вони різні. Найбільш ефективними засобами є імідазол, аліламіни і триазоли. І одним із препаратів, який має доказову базу, широкий спектр, додативні позитивні властивості і можливість попереджати резистентність, є сертаконазол, це крем Онабет. Відносно доказової бази, ми сьогодні всі залучали ці дані, ця доказова база відносно взагалі використання топічних антимікотиків в лікуванні поверхневих мікозів. Результати, роль препаратів першої лінії належить імідазольним антимікотикам внаслідок їх високої клінічної економічної ефективності. І ця група лідирує сьогодні, вона переважає аліламіни і антимікотики інших груп. Відносно сертаконазолу є багато порівняльних аналізів щодо чутливості різних штамів, і тут сертаконазол перевищує іншу, вісімдесят сім, при інших там п'ятдесят сім вісімдесят шість. Він більш ефективний відносно групи порівняння в лікуванні мікоза гладкої шкіри стоп, відносно міконазолу, тербінафіну, луліконазолу не маємо, і безпечний. І його безпека також проведена на доклінічних дослідженнях порівняльно з іншими препаратами цієї групи. І, крім того, він ще має протисвербіжну і протизапальну ефективність таку, що саме ця протизапальна ефективність дозволяє застосовуватися при атопічному дерматиті і при себорейному дерматиті є роботи. Чим сертаконазол молекули відрізняється? Вона має дві групи. Верхня імідазольна, вона е, статична, так? Фунгістатична. А от та бензотіофінова група, от саме за рахунок неї дуже швидко працює препарат, дуже швидко він формує пори, канали такі в мікотичні клітини і швидко протягом десяти хвилин е, діє. І ця подвійна дія препарату за рахунок пригнічення і синтезу клітинного білка, і за рахунок цієї високої прониклості формує, приводить до дуже швидкого лізису. Тобто фунгіцидна дія є, це краще, ніж фунгістатична. Вона забезпечує мінімальний ризик розвитку після повноцінного лікування.
І при цьому показано, що немає ніякої системної абсорбції. Крем наносити, знаєте, згідно інструкції, один-двічі на добу. Ну, я б краще наносила перший тиждень двічі на добу, а тоді один раз на добу. Є роботи, що показують, можна й один раз. Ну, краще сказати хворому двічі перші, він, якщо й один раз нанесе нічого, так уже буде. І при цьому е, до чотирьох тижнів, хоча клінічне і мікологічне вилікування може бути після двох тижнів, але хай буде краще чотири тижні, тому що препарат переноситься воно дуже непогано, тривало в шкірі до сімдесяти двох годин, ліпофільний, дуже швидко проникає і створює такий резервуар і базу. І до цього ж, от комбінації в молекулі оцих двох механізмів і формул, воно сприяє тому, що не формується перехресна резистентність. Це є одна із проблем фармакології, і вона в цьому препараті якраз виключена. Широкий спектр дії, і всі збудники можуть бути і плісняві, і дріжджі, ефективність лікування є ряд тому клінічних підтверджень, не було випадків фотосенсибілізації чи контактного дерматиту. Дуже характерною особливістю препарату є, якщо його фунгіцидна інгібуюча концентрація майже дорівнюють одиниці. От саме така цифра характеризує швидкий початок дії і відсутність токсичних ефектів. Плюс протизапальні, протисвербіжні є властивості у препаратів, які дають тільки позитивний результат. І ще коли ми отримуємо рецидиви, коли спори не піддаються дії терапії, на спору не діє. Проведені результати, вони були експериментальні і клінічні. Перший вертикальний стовпчик – оце дія сертаконазолу, який має переваги відносно спороцидності порівняно з іншими препаратами, тербінафіном чи циклопіроксоламіном. І ще є такий показник маркетинговий, який вивчається вже не нами, а коли планується випуск. І якщо в двадцять третьому році, там десь були цифри, це було чотириста п'ятдесят мільйонів, то до іншого це буде продажі, планують, зростуть. Так? Чому? Частота висока, інформація лікаря посилюється відносно дії препаратів, не формує резистентність, має додаткові плюси. Тобто препарат, е, володіє не тільки фунгіцидною властивостю, а також і додатковими протизапальною, протисвербіжною, і доволі швидко дозволяє отримати нам і клінічне, і мікробіологічне вилікування. Дякую за увагу.